Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Дякую, що ви з нами. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в інтерв'ю дня найближчі двадцять хвилин говоримо про фізичну реабілітацію наших військових, які повертаються з нуля і які впол-, може навіть і так, що вже завтра повернуться знов на нуль і будуть там захищати нашу землю. От про цей сам процес дуже, з одної сторони, тяжкий, з іншої сторони, дуже цікавий, з третьої сторони, дуже тривожний, бо хотілося б, щоб всі ці хлопці все ж таки жили мирним життям, а не воювали. Але, ви самі знаєте, війна продовжується, тож сьогодні з нами в нашій студії Тетяна Левандовська, фізична терапевтка центру «MOTUS». Вітаю вас.
Добрий день.
А, пані Тетяна, ну дійсно, питання з одної сторони, як я вже й казав, дуже цікаве, бо я розумію, що дуже багато реабілітологів свого часу мріяли про те, що буде з ким працювати, що це буде таке наповнене життя. І тут прийшла війна, і людей, які повертаються до мирного життя, або повертаються на час, або повертаються на все інше життя, стала величезна кількість. Ми бачимо хлопців, які відпочивають, ми бачимо хлопців, які а, ходять по Одесі. На жаль, не всі ходять поки що нормально. Ми розуміємо, що є проблеми, що вони зараз у процесі реабілітації. І саме про це хочеться з вами поговорити. І перше питання, скажіть, будь ласка, якщо людина, яка повернулася на фронт, вона дуже завзята, вона психологічно а, налаштована так, що вона хоче повернутися, а треба пройти реабілітацію. І а, чоловік або жінка, яка потребує цієї реабілітації, не проходить її. Чим це загрожує?
Ну, тут е, все залежить, е, тут все залежить, як в англійській мові є слово depends.
Да. Угу.
Е, саме тут саме це саме і є. А все залежить по, спочатку від характеру травми. Якщо це а, якісь серйозні осколкові поранення, що частіше буває у нас, а, то, звичайно, людина має відновити свої навички руху, тобто адекватний рух кінцівки, адекватно ходити, адекватно рухати руками.
Угу.
Дуже мало хто, я думаю, захоче насправді повертатися на фронт, у зону бойових дій з неправильно чи неадекватно працюючими руками, ногами, кінцівками. Тому таких насправді мало, хто прямо от вперед на фронт, але в нас є такі умовно названі бігуни, які дуже, яким пояснюєш, що, наприклад, твоя реабілітація вимагатиме як мінімум три місяці.
Угу. Да.
Він каже, дуже добре, у мене є місяць, поїхали. От, це важко, це е, трошечки стресово, але ми працюємо <laughs> з чим є. Тобто ми працюємо з будь-якими строками, це завжди, звичайно, це добровільне, добровільне рішення людини, чи буде вона реабілітуватися до кінця, чи буде вона реабілітуватися до тих пір, доки вона, е, чи він вирішує, що все, все вистачить, я готовий.
Звісно. Угу.
Е, все це залежить від ситуації. С-, від, відповідно, е, залежно від ситуації, від характеру травми, від характеру, а, втрати дієздатності, якщо така була, е, такі будуть і наслідки. Тобто людина має знати, що якщо в неї е, невідповідно е, функціонують, наприклад, ноги, то е, буде більше навантаження на здорову ногу і боліти вже почне вона.
Угу. Ну, звісно.
Якщо в неї неадекватно працюють руки, е, це буде її е, е, робити повільнішою і, со- відповідно, гіршу реакцію. І, е, ну, просто нестиме більше негативних наслідків, ніж якби людина була здоро- здорова або повністю відновлена.
А чи треба дійсно з першого дня, от коли ти отримав травму, і медики кажуть, все, треба реабілітацію проходити, не відкладати цей процес? Бо знов-таки є психологічне таке, ну навіщо я це буду робити, я себе почуваю більш-менш нормально, або я не хочу, я психологічно не готовий до цього, давайте за тиждень і так далі.
Мгм.
Чи треба з першого ж дня займатися реабілітацією?
М, Це, звичайно, з першого дня. Іноді е, навіть у нас е, є дуже часто суперечки з медиками, тому що а, багато хто з медиків не розуміє важливість фізичної реабілітації, не всі, але багато хто.
Угу. Угу. Угу.
І вони е, залишають людину в лежачому положенні як можна довше, чого не можна робити дуже часто. І рухати потрібно наскільки можливо е, з перших же днів, е, коли це можливо. А тут е, знову ж все залежить від е, е, ситуації, від е, травми. Звичайно, не можна навантажувати поранену кінцівку, якщо вона ще не зажила, має пройти якийсь період там, від тижня до місяця.
Угу. Ну, це суто медичний момент, да.
Так. Але так, потрібно починати працювати одразу. І е, зі с- нашого досвіду я можу сказати, що дуже мало людей, які кажуть, ні, мені не потрібна реабілітація, я якось справлюся сам.
Угу.
Більшість з них розуміють, що реабілітація потрібна. Інша мова про людей, якщо вони отримали важку травму, це важка черепно-мозкова травма або важка травма кінцівки, і е, вони е, дуже часто впадають у, а, скажімо так, депресивні важкі стани, е, через що а, з'являється такий, е, я б сказала, фаталізм, тобто вже все втрачено, я вже став калікою, нащо ще щось робити, все кінчено, поставили хрест, е, скоро помру і все.
Угу. Да. На собі причому, да.
Так, на собі.
Угу.
І в нас е, На щастя, в нас є такі пацієнти, які перебороли в собі цю, це відчуття, які були в цьому стані, тому що це частіше за все люди з черепно-мозковими травмами.
Угу.
Черепно-мозкова травма, вона сама по собі дуже часто викликає психічні порушення та депресивні розлади. От, і часто це молода людина, яка є батьком, яка є головою родини.
Угу.
І тут він бачить, що це не він а, піклується про свою родину, а родина піклується про нього, допомагає в будь-яких побутових справах і дуже приватних ситуаціях. І такій людині важко призвичаїтися до нового стану.
Ну так.
Але в нас є такі пацієнти, які перебороли, і вони дуже успішно відновлюються, як, наприклад, один з бійців, який не міг взагалі встати з візка. Зараз він самостійно може встати з візка, він може пересуватися за допомогою ходунків.
Угу.
Так, йому ще дуже багато треба зробити. І, на жаль, реабілітація така справа, що ніхто не може ніколи назвати точних строків, як, наприклад, там у вас три місяці, через три місяці все буде добре, або у вас ніколи не буде добре.
Да.
Тобто і перше, і друге твердження, вони невірні. Це все дуже залежить від завзятості людини, від того, як її його чи її підтримує родина, наскільки людина зацікавлена в цьому, наскільки часу, як регулярно вона приділяє вправам. І дуже часто у людей є хороші шанси навіть на повне відновлення.
Угу.
Тобто реабілітація потрібна, потрібна всім і якнайраніше.
Ну, наскільки я розумію, що є медичні якісь моменти, коли ти без допомоги хірурга або лікаря ти не зможеш це пройти. А ось реабілітація на якийсь відсоток дуже великий залежить все ж таки від тебе. Якщо ти не зможеш себе підняти за шкірку, якщо ти не зможеш себе а, налагодити так, що кожного дня я повинен працювати стільки та стільки та там хвилин, годин і так далі, або просто працювати зранку і до вечора над собою, то нічого не буде, як би ви не старалися, людина сама, якщо вона проти, нічого не станеться.
Саме так, єдине, що я б сказала, якщо людині, якщо пораненому чи будь-якій людині, якій потрібна реабілітація, неважливо, це військовий чи ні, і їй важко прямо себе заставити, і вона відчуває себе погано, не бажає працювати, не бажає нічого, хоче лише лежати і е, лишіть мене всі у спокої, можливо, і дуже часто людині треба звернутися за професійною допомогою.
Угу.
Тобто це психіатри, це психотерапевти.
Угу.
В нас, на жаль, є якесь е, таке тавро на цій темі, тому що е, серце в людини може боліти, рука може боліти, а от мозок хворіти не може, чомусь нас вважається.
Ну да, ну да.
Але мозок такий самий орган, орган, як і всі інші. І іноді саме так е, проявляються е, проблеми в ньому, і, можливо, потрібно звернутися до спеціаліста, можливо, потрібна якась фармако- фармакологічна підтримка, як, наприклад, антидепресанти.
Угу.
А, тож Не лише е, фізи- фізична терапія може допомогти людині е, відчути себе спроможною жити далі, але й потрібна е, допомога профільних спеціалістів, як, наприклад, психіатрів та психотерапевтів.
А чим відрізняється реабілітація цивільної людини, яка потрапила, ну, наприклад, там у аварію, не дай Боже, да?
Угу.
А, від реабілітації людини військової, яка потрапила під обстріл і так далі? Я розумію, що це суто медичні якісь моменти, да? А от суто реабіліта... реабілітичні моменти. Як ви з ним спілкуєтесь? Чи є різниця, як ви спілкуєтесь з військовою людиною і з цивільною людиною?
Ну, насправді, е, я маю сказати крамольну річ, різниці нема.
Угу.
Тобто немає різниці між людиною, якщо вона отримала травму в Д Т П, чи вона попала під обстріл, чи вона отримала політравму будь-яким іншим чином.
Угу.
І, ну, на мій погляд, в нас є дуже поганий пережиток – це військові госпіталі та військова медицина.
Угу.
Тому що, так, я розумію, мають бути якісь стабілізаційні пункти, і виключно військові, близько до лінії бойового зіткнення. Але е, в нас, е, в мирному місті, е, я, е, спілкуючись з різними військовими, не лише тими, що проходять реабілітацію у нас, чую, що вони мають їздити на якісь перев'язки чи такі досить банальні медичні маніпуляції до військових госпіталів, хоча все це вони можуть зробити, наприклад, у своїй амбулаторії, яка просто географічно ближче.
Угу.
І, а, тобто ми, як, як держава, змушуємо людину вже поранену, а, ставимо якісь перешкоди, їм потрібно кудись спеціальні місця їхати для того, щоб зробити банальні медичні маніпуляції.
Угу.
Щодо реабілітації, то, звичайно, це різні люди, деяким важко визнати свою травму, деякі, деяким важко з цим змиритися, але це проходить з самого початку нашого знайомства, тобто наш головний фізичний терапевт Іван Бойчук, він проводить спочатку консультацію цією людиною, спілкується з нею, задає всі необхідні питання, також про те, ну, як можна делікатніше, ми, звичайно, питаємо, що можна, про що можна говорити з людиною, чи є в неї почуття гумору, чи а, готовий він говорити про свою травму, де і як він її отримав.
Угу. Да. Угу. Агресивний, не агресивний, все-все-все.
Так, це, це все залежить.
Ну, ви знаєте як, у нас є таке в суспільстві, треба дуже обережно з ним спілкуватися.
Так.
Бабуся буде ридати, ой, бідна дитина, всі будуть ридати навколо нього, а він не потребує цього. Він не пройшов цей процес психологічної адаптації, і сім'я не пройшла цей процес, нема оцього розуміння, як з ним спілкуватися, бо ми питаємо у вас, бо ви з ними спілкуєтеся, як ставитися до людей, які прийшли з фронту, поранені, не поранені, Чи ставитись до них просто як до людини, яка прийшла, і от вчора вона була тут, сьогодні вона тут, точно так же. Або треба змінюватися і дуже обережно, як там з хрустальною вазою.
Ну, звичайно, ні. Ніяких хрустальних ваз.
Угу. Угу.
У нас, ну, більшість хлопців, насправді, які ходять до нас, вони е, досить спокійно ставляться до ситуації. Тобто, якщо в них були якісь е, важке ставлення до свого стану, воно або не проявляється, або вони вже, можливо, пережили це в госпіталі.
Угу. Угу.
Тобто в госпітальному етапі, коли їм не давали першу допомогу. Потім це вже просто звичайні люди, і я дуже люблю один жарт. Це пожартувала людина у інвалідному візку, візку, він не військовий, але для того, щоб просто про, проілюструвати, так, колись ми робили фотографії, не пам'ятаю, для соціальних мереж.
Ілюструвати цей момент, да. Ага.
І наша адміністраторка фотографувала його, і він спитав, все нормально, чи може мені встати?
Угу.
От, тобто <laughs> це було досить смішно в нашому, в нашій сфері, то у нас дуже часто проскакує такий досить чорний гумор, але, на жаль, це нормально, це частина нашого життя.
Ну так.
І те, що хтось з нас ходить на двох ногах і повністю здоровий, це лише завдяки нашому везінню.
Угу.
Тобто точно так же ми можемо отримати травму на вулиці, так само можемо потрапити в Д Т П, так само ми можемо опинитися або на лінії бойового зіткнення, або в наше подвір'я прилетить ракета.
І точно так же з фронту може повернутися людина, яка жодного поранення не, не буде мати.
Так. Саме так. Тобто це звичайні люди, які опинилися у таких обставинах.
Да.
Зараз вони в таких обставинах.
Угу.
І, звичайно, треба з ними спілкуватися.
Да.
І е, якщо людина говорить е, або е, взагалі контактує, завжди можна задати питання, чи можна сказати те чи інше, чи можна взяти тебе за руку, чи е, зручно вам зробити таку і таку маніпуляцію, чи може е, декому важко, наприклад, показувати поранені частини тіла, то вони для якихось маніпуляцій, в нас є окремі е, кабінети, де вони роблять, наприклад, електростимуляцію м'язів, тобто вони можуть це зробити там, якщо їм некомфортно.
Угу. Угу.
Або е, людина, людині все одно, вона може це, це обговорювати, і їй не важко і не страшно про це говорити.
Головне працювати.
Так, тобто це звичайні люди.
Угу.
Якщо їм важко і страшно, ви завжди можете про це спитати і відповідно до цього будувати ваше спілкування.
А як будується ваше спілкування з такими людьми? От прийшов до вас а, якийсь українець, який каже, я прийшов з фронту, я хочу пройти цю реабілітацію, я десь там про вас почув від друзів або там прочитав.
Угу.
Це безкоштовно, по-перше, абсолютно. І людина може просто пройти у вас а, спілкування з Іваном, потім почати реабілітацію, якщо вона потрібна, да?
Так. А саме так ми намагаємося зробити це най, най, зробити найменш бюрократизовану процедуру для цього.
Угу.
Так, звичайно, нам потрібні деякі папери, тому що це безкоштовно для військових, але це, звичайно, як будь-яка робота, вона має оплачуватися.
Да.
І ця робота оплачується з нашого фонду.
Угу.
А, він також називається фонд MOTUS, тобто не, не переплутаєш.
Угу.
А, і в цей фонд виділяють гроші звичайні люди. Вони бачать нас у соціальних мережах, хтось з них хоче допомогти, когось, до когось ми звертаємося, якщо є така можливість. Хтось вже багато років нам допомагає, як, наприклад, є мережа аптек «Сітімед», вони нас підтримують давно. Є торгівельний центр «Панорама», які взялися за трьох наших найважчих бійців з найважчими травмами. А, тобто так, вони, е, ця реабілітація фінансується з благодійного фонду. А, бійці звертаються до нас, проходять консультацію, потім наш адміністратор дає їм досить короткий список документів, які нам потрібні від них, тобто це мінімум, звичайно.
Угу.
А, і вони починають реабілітацію, тобто вибирається фізичний терапевт, який буде працювати з ними, і починається процес.
Угу. І вперед.
Так і вперед.
Ну, якщо наші глядачі колись чули історію про Мішу Ращенко і про його батьку Сергія Ращенко, який саме і став засновником Мотуса, то вони знають цю історію вже не перший рік і допомагають, і слідкують за тим, як там Міша, слідкують за тим, як розвивається MOTUS.
Так.
Від малесенького кабінетика зараз це реабілітаційний центр, який оказує дуже величезну кількість моментів і дуже багато реабілітологів працюють з вами. А чи допомагає вам держава у цьому напрямку? Бо ми розуміємо, що, ну, як ви і кажете, да, інколи медики не розуміють вас, інколи вони навіть палки в колеса ставлять.
Угу.
Що і як держава у цьому боці?
Ну, в нашому, в нашій ситуації держава нам не допомагає. Ми працюємо повністю самостійно і за рахунок щодо реабілітації військових, це виключно за рахунок донатів сторонніх людей та підприємств та підприємців.
Угу.
Щодо іншої частини мотусу, тобто це залежить від людини, дехто платить самостійно, дехто звертається до інших фондів. Ми співпрацюємо з багатьма благодійними фондами, які підтримують наших, наших підопічних.
Да.
А, от, для того, щоб працювати з державою, нам потрібно медичне ліцензування, але а, я маю це сказати, на жаль, у нас медичне ліцензування а, фізичної реабілітації – це більше а, профанація, ніж а, справжня, а, скажімо так, справжнє відсіювання а, мракобісів та не, а, неосвічених осіб від реальних реабілітологів.
Угу. Да.
А, тому що а, ре- е, ліцензію на реабілітацію отримує лише голова реабілітаційного центру або кабінету, будь-чого. А хто там працює, це вже він виріш- вирішує.
Угу.
І його ліцензія ніяк не торкається людей, які там працюють. Тобто, умовно, я можу бути фізичним реабілітологом, я можу бути рик- лікарем е, Ф Р М, але наймати на роботу будь-кого, масажистів.
Будь-кого. Да.
І я буду масажувати людей і казати, що це є реабілітація, хоча це не так.
Да, да.
І, але у мене є е, ліцензія, і я маю право отримувати е, від держави фінансування на реабілітацію військових.
Угу. Да.
І, і не військових, і взагалі будь-яких людей.
Угу.
А, саме, і, на жаль, е, це досить бюрократизована процедура, тому ми не отримували ліцензію, е, ми е, самостійно е, слідкуємо за кваліфікацією наших спеціалістів. Ми звертаємо увагу на нові дослідження в нашій сфері.
Угу.
А, Щотижня у нас проходить зібрання, на яко- на яких ми говоримо про нові дослідження, про якісь е, старі моменти, на яких ми спілкуємося між собою щодо питань е, в реабілітації. У кожного у нас свої пацієнти. Е, Ми питаємо один в одного погляди. Е, Ми, звичайно, ми контактуємо з лікарями. У нас є е, неврологи, які нас консультують, у нас є рентгенологи, які допомагають е, нам е, розбирати знімки М Р Т, розбирати рентгени, е, роблять нам якісь е, там зауваження, дають поради, як працювати з тією чи іншою людиною.
Да.
А Ми працю-, співпрацюємо. Е, На жаль, дуже мало у нас зараз е, психологів чи психіатрів, які б могли нас підтримати. А, До речі, так, ми шукаємо адекватних людей, які б могли нам допомагати в цій сфері, консультувати е, в роботі з е, пораненими, в роботі взагалі в будь-якій реабілітації. Нам потрібні такі спеціалісти. Так, і от так ми співпрацюємо, але так, щоб нас фінансувала держава. Чи ми отримали фінансування з е, Ен Зе Ес У чи якихось інших е, сфер, ні, цього нема.
Угу. Я сподіваюся, що все ж таки держава зрозуміє, що цим треба займатися, тим паче, що, наскільки я знаю пана Сергія, він і ще до війни займався цим питанням, дуже багато за кордоном спілкувався з фахівцями, як все це зробити краще, і провезав дуже величезну кількість і знань, і матеріалів.
Так.
І зараз є можливість працювати і вам, і таким же центрам, які можуть працювати по всій мирній території України, займатися хлопцями і дівчатами, які повертаються з фронту.
Так.
Ми розуміємо, що навіть якщо зараз зайде Залужний і скаже, війна закінчилася, то хлопців, які повернуться з нуля, яким потрібна буде оця от допомога, потреба буде в реабілітації, їх буде величезна кількість. І один маленький центр не зможе обійняти всіх, тож таких центрів повинно бути у кожному місті, у кожному малесенькому, величезному місті. Від маленьких кабінетів До величезних центрів, в яких будуть і реабілітологи, і фітнес-тренери, і психологи, і, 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 і. І держава над цим повинна стояти і давати можливість, ну хоча б н- н- там не заважати, це величезне дякую. А якщо є можливість давати гроші на це, а, підтримувати це, розвивати це, то в нас о, буде все гаразд. Ну, я сподіваюся, що так воно і буде. І держава побачить все це, да, і побачить м, і це відео ми зробимо так, щоб його побачила максимальна кількість людей.
Ми теж.
Хочу подякувати нашим глядачам за те, що ви з нами. І якщо у вас є потреба, звертайтесь в центр MOTUS. Вони працюють, вони живі, вони здорові, вони готові зробити живими, здоровими і вас. Тож давайте, звертайтеся, будь ласка. Тетяна, дякую вам за те, що були.
Дякую вам за
Привіт всьому Мотусу. Тетяна Левандовська, фізична терапевтка центру MOTUS, сьогодні була з нами на Першому міському. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Попереду, як завжди, найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.